Це Нью-Йорк, жіночий марш, один з найбільших протестних рухів, який виник за 2 роки адміністрації Трампа. Він проводиться вже втретє. Зараз я в Нью-Йорку, є також у Вашингтоні. Звісно, тут не тільки жінки, хоча й називається жіночий марш. Це виступ десятьох тисяч американців, як вони кажуть, за права жінок, проти патріархії, проти авторитаризму і багатьох речей, які уособлює Дональд Трамп. Вперше отакий от жіночий марш, він був проведений на наступний день після інаугурації Дональда Трампа. І, в принципі, тоді побив рекорди як такого найбільшого зібрання людей. І от він повторюється щороку, і ми можемо зараз підбити підсумки половини строку Трампа. Я також поясню, де ми є. Це ж насправді біля Центрального парку, а от та будівля, ви зараз побачите такий високий хмарочос, це одна з веж Трампа, вона не одна у Нью-Йорку, але, власне, тут і відбуваються протести. А якщо найцікавіше, звісно, читати ті слогани, ті гасла, з якими виходять люди, це, звісно, і чоловіки, і жінки. Наприклад, Make America Think Again. Давайте зробимо так, щоб Америка знову думала. На противагу Make America Great Again. Ми говоримо, наприклад, тут зараз я дам цитату, цікаве для українців гасло «Grab him by the Putin».
Трамп, відома фраза, сказав, що можна що завгодно зробити з жінкою, зокрема, схопи її за піхву, англійською pussy. А це моя реакція про його стосунки з цим ось чоловіком. Це справді важливо, що разом ми сила. Це він там один, особливо зараз, може тинятися по Білому дому, тому важливо фізично пройти маршем разом, бо особливість в тому, щоб бачити людей, створювати зв'язки, які рухають нас вперед.
Я, до речі, з Путіним не одну побачила от таку цитату.
Ми тут, бо віримо, що адміністрація президента має бути змінена і боротися за права людини. Він має бути відповідальним за те, що зробив з країною і виборами.
За те, як він змінює наш образ у світі.
Так, світ дивиться на нас, ніби ними керує ідіот.
Америка не така.
Він не представляє Америку.
Мене виростила жінка, мене вчила жінка, тому я тут, бо стою за усіх нас.
Well, the reason we're using our
Чому ми тут показуємо свої акробатичні трюки? Щоб дати приклад того, що жінки сильні, жінки можуть підняти інших жінок, і разом ми підсилюємо одна одну. І це те, що ми не маємо забути. Вже 2 роки пройшло. Перший марш був грандіозним, торік також чудовий. І це та точка відліку, відколи має бути більше жінок, які обираються в Конгрес.
more women involved in every aspect.
Отож, є про що розказати. Я також хочу дати слово також журналістці, з якою я поспілкувалася, окрім всіх тих, з ким я говорю на цьому марші. Маші Гессен, це американсько-російська журналістка, яка живе в Нью-Йорку і пише для видання «Нью-Йоркер», яке, власне, чий журналіст почав розслідування, яке стало відомим у справі руху МіТу про домагання в Голлівуді. А вона є відомою ЛГБТ-активісткою, зокрема, пояснює про те, чому цей захід є, напевно, одним з найважливіших для громадянського суспільства в Сполучених Штатах.
Пройдет много лет, прежде чем мы оценим масштаб явления под названием «женский марш». Исторически марши являются результатом каких-то общественных движений. Да, сначала люди там начинают... Здесь, да, в Америке, в России немножко по-другому. Сначала люди начинают там как-то организовываться, вести какие-то разговоры, а потом, когда уже появляется какая-то повестка, вот с этой повесткой люди идут на марш. Происходит ровно в обратном порядке. Никакой четкой повестки у первого женского марша не было. Было ощущение того, что это невозможно. Да? И в частности, это невозможно, потому что пришел к власти человек, который за несколько месяцев до этого сказал, ну а что, да? Ну, насилую, с кем не бывает. Парни вообще такое все время в раздевалке обсуждают. Поэтому понятно, что даже просто на уровне такой вот эмоциональной реакции, без политической повестки, понятно, что тут должен был быть женский протест или протест, у которого женское лицо. Конгресса Демократической партии на ноябрьских выборах. Это так или иначе либо прямой результат организации этих женских маршей, либо косвенный результат настроения, которое эти марши создали. Это стало за 3 года, ну, за 2 года, то есть это будет третий раз, неким ежегодной встречей людей, которые все остальное время так или иначе пытаются противостоять тому чудовищному, что происходит сейчас с этим государством. Понятно, что в этом женском марше участвует огромное количество мужчин. Но Трамп олицетворяет возврат к патриархальному, белому, какому еще, в первую очередь, такому дикому, да, просто патриархальному и белому это хотя бы фактически верно, когда я говорю о прошлом. А дальше есть еще воображаемое прошлое, да. Воображаемое прошлое Трампа — это такой вот дикий капитализм, малое государство. Это не имеет никакого отношения к реальному прошлому Америки, но ему так кажется, что так было, и тем, кто его поддерживает, кажется, что так было. А женский марш — это антипатриархальное, это разноцветное, это люди разных сексуальных ориентаций, это люди из разных стран, с разных континентов, это люди, которые верят в разумную политику. Но борьба между патриархальным и феминистическим, патриархальным прошлым и феминистическим будущим, она вполне, если выбирать что-то одно, наверное, это лучшее, что можно выбрать.
Але є один нюанс. Насправді в Нью-Йорку проходить два марші. От такий фестивальний, легкий, можна сказати, поп-марш на півночі біля Центрального парку, де гуляють, танцюють, веселяться, хоч і протестують. І такий, який багато хто міг би назвати трушним. Південний Манхеттен, а це район, де були протести «Окупуй Уолл-стріт», і де проходить марш також жіночий, але також і солідарності з жінками-мігрантами, з політичними гаслами, з політичними виступами. Розділився він також і частково через конфлікт, тому що одна частина нью-йоркців сказала, що тут є громада, яка підтримала одного з таких діячів, який мусульманських, які висловлював антисемітські гасла і не відгородилася від нього. Поза тим, от щойно я слухала також афроамериканку, яка каже, що вона єврейка. Поза тим, це більшою мірою такий соціальний поділ, тому що йдеться про афроамериканок, латиноамериканок, розділення сімей, є сцена, є більше політики. І головне, тут саме є найголовніша зірка політичного сезону Сполучених Штатів. Наймолодша конгресменка в історії США Олександрія Окейзіо-Кортез, яку обрали до Конгресу, яка сама є з Бронкса, мігрантка, яку демонізують республіканські медіа і зображують головною фактично от ворогинею Дональда Трампа і опоненткою. Весь час про неї говорять, і якою прямо надихається вся решта частина демократичної партії. І от, власне, вона приїхала сюди, до рідного Нью-Йорка, підтримати цей марш і сказати, чому і за що, чому вона тут і проти чого або ж за що треба боротися.
Цей рік історичний, куди більше жінок обрано до Конгресу, куди більше жінок у міських радах, жінок, які створюють бізнеси. І знаєте, є й майбутні президентки. Але пам'ятаємо, що ця боротьба не має залишати когось позаду, бо ми маємо забути про ті проблеми, з якими стикаються чорні жінки, трансгендерні жінки. Тому прийшов час боронити бідність. Прийшов час, щоб ми говорили про Балтимор, про Бронкс і Пуерто-Ріко. Тому що це не про ідентичність, це боротьба за справедливість і Америку, яку ми повернемо світу. Дякую.
Як можна не підтримати людей, які в небезпеці, якщо вони приїхали сюди, щоб почуватись безпечно?
How can you not stand for people that need to feel safe and secure and don't feel safe and secure where they're coming from? I identify strongly with, sorry, it's so loud.
Для мене дуже важливо, що мої предки були мігрантами, і люди, які, можливо, не виглядають, як я, заслуговують на ті самі права.
I identify really strongly with the fact that my people were immigrants and other people.
Як ми кажемо іспанською, «El pueblo unido jamás será vencido» – люди, що єдині, непереможні.
Ну і, напевно, одна з найцікавіших акцій, яка знову ж відбувається на центральному вокзалі Нью-Йорка, Гранд Централ, де зібралися люди з інвалідністю, щоб захищати свої права, і це дуже кольорова акція. Ми також, <laughs> я маю нагадати, що під час своєї кампанії Трамп кепкував з журналіста на візку, і це також важлива історія. Вони говорять про таку от інклюзивність, але також цікаво, що тут роздають видану цього тижня в Вашингтоні копію Washington Post. Як кажуть, це не фейкові новини, вони просто ще не сталися, де йдеться про те, що Трамп перестав бути президентом. Sorry, can I take it? Yeah? Yeah, I'm a journalist, so I would like to explain, yeah. So can you explain what this paper is?
Ця газета була зроблена активістами Yes Men. Це майбутнє, яке прийде. Ви побачите, що призведе до цього.
Mar-a-Lago it's the wet dream of the GOP. All the racist rats and kleptocrats tip a toe into the rising sea. But Putin is no nouveau riche, and he's got no bidon on a leash. So when we say, whoa!